Всім привіт! Ми на дачі. Напланувала дуже багато роботи. І зараз поступово буду <laughs> працювати. Ось бачите, хризантемка попкорн уже розцвітає, ще не вся, ще багато пуп'янків. Вона пізня, але не сама пізня. Є іще пізніше, які ось зовсім не хочуть. І не знаю, коли вони будуть квітувати. Я хочу зовсім прибрати такі хризантеми, тому що я практично їх не бачу. У мене залишилось декілька кущиків, ну ось ще, можливо, буде квітувати, можливо, ні. Ну, я звідсіля її приберу, це точно. Вирішила посіяти петрушку коренева берлінська. Ось написано, що сіється або навесні, або 10-11 місяця. Ось. І тут рядочок хочу, вже посіяла. Це перший мій досвід. Хочу запитати у вас, хто-небудь сіяв петрушку під зиму. Ось іменно кореневу. Це пізньостиглий сорт. Так що, ну, спробую, рядочок ось посіяла. Навесні побачимо, як він зійшов гарно чи ні. Ось так. Саджу цибульку під зиму. Ось уже якраз кінець жовтня, якраз гарний час садити цибулю. Ще знаю, що садити цибулю і часник краще на спадаючий місяць, але ще повнолуння, а я приїхала <laughs> на вихідні, і це робити гарно тим, хто постійно живе на своїх ділянках, в своїх домах. І огороди в них <laughs> поряд, а не так, як я приїжджаю, коли там зможу. Ось так. Ну, садимо. Тут я внесла компост раніше ще, ми перекультивірували, чоловік перекультивірував, воно вистоялося, ну, неділі три, мабуть, вистоялося. Вже дощі гарні пройшли, так що цибульки якраз буде добре.
Ось. І зверху ще хочу ось посипати потім соломою. Тут зверху накрити її соломою. І тут раніше зростали помідори, а так як ми знаємо, що те, що росло вверх, тепер на це місце треба садити те, що росте <laughs> в землю, що утворює цибульки або корінь. Ось так. Садимо далі. Посіяти під зиму от таку лобулярія морська, східна ніч. Це алісум. Ось так. У мене росте білий, а це мені тут дуже захотілося отакого бускового кольору. І його теж можна сіяти, ось дивіться, під зиму 10-11 місяця. Ось. Так як у нас білий насівається сам, і цей, я думаю, теж можна так. Я розпушила тут невеличку діляночку, розпушила. І ось тут зараз посію зверху. Зверху не буду сильно, зовсім не буду його занурювати, як кажуть, ховати в землю. Зверху посію, земля волога. Ось зараз насіннячко ось таке, дивіться, зовсім дрібнесеньке, і його не треба дуже ховати, воно само падає в землю і <laughs> занурюється. Ось так ми посіємо, і навесні я вам покажу, що з цього вийшло. Ось так. Так як розсівається той білий алісум, він сам розсівається, ми його не ховаємо в землю і не занурюємо насіння. От так і це я зверху розпушила земельку і посіяла. В попередньому відео я показувала, як ми робили теплу грядку. Ми її тоді засипали землею, зробили на низ, як я і казала, гілочки, там все відходи, всі помідори, бадилля. І ось засипали землею, і я на цю грядку вирішила посадити свою цибульку, ну, щоб вона не пустувала. Ну, а вже навесні ми будемо їсти цибулю, виривати і щось посажу інше. Ось, я вже посадила, зараз я отак прикрию. Ось. І зверху я засиплю соломою. Ось солома. Цю солому ми мульчували помідори. Я якось показувала, що я мульчувала помідори цією. Оце згребла, помідори убрали, і тепер цією соломою я накрию зверху, щоб тепленько і ситненько було <laughs> цибульки. Так як і ту маленьку теж прикрию. Обірвали вже останні груші.
Це зимні груші. Ті, що раніше, що опадали, що обривали, то ті в будинку храняться, а ці спустимо сюди, в погріб, <laughs> можна сказати так. Там яблука, ящики з яблуками стоять, і грушки будуть. Подивіться, яку ми штукенцію привезли собі для горіхів, щоб колоть. Опа! <laughs> Розколов горішок. Ядро виняли. Ось ціленьке ядро. І далі вставляємо сюди, прокручуємо. І все. От, пуста получилася. Ось. Далі. Так, це, бачите, різьба, вона придавлює горішок, потім назад і от такий грибочок, такий і декор, і так гарно колоть горіхи. В нас в цьому році гарний врожай на ліщину. Вже половину перелупала і це далі. А потім роблю отаку <laughs> смаколик такий, підсмажую горішки і заливаю в баночку, заливаю медом. Ну, як ви бачили, може, продають людям. А я сама роблю отаке.
А ще у мене тут стокроточка заквітла. Кінець жовтня, а вона квітує. Маргаритка. Українською стокротка. Ось красунечка. Тільки одна. Якось вони випускають по одній квіточці. Та все ж приємно.
Ще посадила сьогодні часник. І кожну грядку я зверху присипала навозом. Ну, зазвичай я навоз вношу при перекопці, а цей раз я не внесли, а ось так зверху присипала. Ну, теж доволі непогано. Дощики і полив все доставлять <laughs> поживні речовини туди, куди їм треба. А цибульку ось присипала соломкою. Лохина вже поступово збрасує своє листячко. Подивіться, яке гарне. Ось таке листячко. Даро вже практично все листя збросила. А це лохина, яку ми садили з вами восени. І доволі ще вона ось така.
Це Нельсон. Ще листячко є. А це Река. Ось так. Ще в тому році я один мішок зробила листяної землі. Мені дуже сподобалося. Ви знаєте, в цьому вже ось недавно я цей мішок, який в мене стояв з прошлого року, листя, там земля. Ну і я вирішила пересадити свої кашпо, горщики. І почала витягувати звідтіля землю. Там стільки було черв'ячків, така пухка земля. Мені так сподобалося, що я в цьому році зробила 3 мішка. І ось, дивіться, я насипаю сюди листя, збираю по доріжкам. Те листя, яке впало на клумби і на землю, я його не чіпаю. А те, що на доріжках, все ж треба було згребти. Згребла і оце в мішки. Зверху засипала ось ґрунтом. І з того мішка, там, де були черв'ячки, я попідсипала сюди і туди, во всі мішки я додала черв'ячків цих. І зверху знову ось листя, ще собираю листя, ось сачком падають в ставок. І отаке мокре листя я теж сюди висипаю і знову засиплю землею. І отак під відкритим небом, ну тут у мене в альтанці вона стоїть, стоять ці мішки, і воно буде попадати туди і дощ, і, ну, волога, сніг. І до наступного року, вже цілий рік вони отак в мене простоять, і в наступному році буде дуже гарна земля. Ми купуємо постійно цей субстрат, як його, торф оцей, от, і, ну, платимо великі гроші за нього, коли можемо це все зробити самі. І ось отакий ґрунт я сама вирішила робити. Мені дуже сподобався, так що рекомендую, робіть самі листяний отакий ґрунт. Всі листя, які падають з дерев, всі отак собираю і роблю. Так що рекомендую. Тільки що їздили до друзів, нам викопали малину. Це не ремонтантна, це гарна малина, яку не треба обрізати. Але при посадці ми отак обрізали, щоб посадити її. А тут у нас росла і росте там далі, зростає жовта малина. Але отут ми викопали, Ну, щоб посадити цю малину. А цю я буду обрізати потім. Там вже почала обрізати. І оце все треба обрізати. Це ремонтантна жовта. А це в нас червона, теж ремонтантна полана. Це все будемо обрізати. Ну, а зараз будемо садити цю малину. Вона без назви, не знаю, назви нам не сказали. Але це та гарна малина. Ну, як і раніше вона росла. А то ці новомодні малини, ремонтантні, вони не дуже смачні. Ось, зараз будемо засипати навозом. Вже приготувала.
Садили. І ось я почала мульчувати. Ось так мульчую, я все засиплю. Ось так і буде волога зберігатися.
Хай росте. А ще ми ось тут зробили, посадили
ремонтантну свою малину, яка зростає. Он там, бачите, теж отак вкопаний шифер, це ремонтантна Геракл. Це теж пересадили і, ну, ми повністю не зрізали, бо це пересаджена. А та, що там зростає, там я повністю зрізала.
Зараз чоловік переробляє он на мульчу всі гілочки, які ми раніше обрізали. І оце він шумить сильно. Працює, працює, переробляє. Он подрібнювачем працює. Ну, вон там ще трішки капусти залишилося. Сьогодні гарний такий день, теплий. Вчора такий вітер був. І ось працюємо. Сьогодні працюємо гарно. Гарно працювати. Ну, всього доброго всім. Все буде Україна. Бережіть себе. І скорішої перемоги нам.